У лісі, лісі темному, де ходить хитрий лис, росла собі ялиночка, і зайчик з нею ріс. Ой, снігу, снігу білого насипала зима. Прибіг сховатись заїнька, ялиночки нема. Є-є-є-є-є, халі-галі.
Втім, життя не пісня, тому новорічні ялинки нині ростуть не в лісі, а на спеціальних плантаціях. Їх розведенням займаються працівники лісгоспів, висаджують багато, а ось зрізають лише на замовлення.
Заготовка ялинок у нас і реалізація йшла тільки під замовлення. Ми в минулому році не зрубали ні одної ялинки лишньої, яка не була реалізована. Тобто є заказ, люди платять гроші підприємці, ми їм заготовляли і відпускали.
Цього року для новорічних потреб працівники лісгоспу реалізували більше як 32 тисячі дерев, ялинок та сосен. Втім, не всі вони залишилися в області. Велику частину викупили підприємці зі східних та південних областей України. У Рівному традиційно найбільшою популярністю користувалися ялинки від головної красуні області до хатніх новорічних символів. Причому уподобання рівнян залишаються традиційними. Справжнє свято зі справжньою ялинкою, штучні лише для втіхи дорослих.
В принципі, ми маємо зберігати нашу природу. От. Ну, все-таки вважаю, що для дітей натурально. Вони хочуть дихати цією ялинкою, а дорослі мають розуміти, що треба вибирати штучну ялинку.
Для дітей натурально, а для більш дорослих штучно.
Лучше ставити такую, натурально, а вона пахне.
Втім, на відміну від штучних зелених красунь, які служать роками, не опадають, але й не пахнуть справжнім лісом, у справжніх ялинок і кінець справжній. Після свят та феєрверків зелені красуні опиняються на вулиці. Їх викидають здебільшого просто з вікон. Двірники складають на купу, де лежать вони в очікуванні своєї останньої подорожі. Комунальники кажуть, у цих дерев тепер лише два шляхи. Один – у трест зеленого господарства для переробки, інший – на рівненський сміттєвий полігон. Тут не співають пісень, а хороводи водять лише воронячі зграї. Тут не горять гірлянди, а новорічні іграшки не викликають захоплень. Тут серед сміття та хімічно-побутових відходів завершують свій шлях новорічні ялинки та сосни. І хто знає, може, у недалекому майбутньому після побудови у Рівному сміттєпереробного заводу символи нового року після здійснення своєї святкової місії таки приноситимуть користь людям після переробки. Наталка Пастухова, Юрій Кобів, Володимир Захаров. Новини Рівного.